Як тобі на курсі взагалі?
Круто. Дуже круто. Дуже цікаво постійно. Позитивно. <laughs> Позитивно і одночасно зі слізьми, тому що достаємо біль, достаємо глибину. І кожен раз це так непередбачувано. Ти не знаєш, що буде, але знаєш, що буде цікаво.
Е, на жаль, тобі прийшлось, прийшлось піти з курсу, але ти повернулася.
Так. Так. Я зайшла на курс, коли я була в післяродовій депресії. Через півроку, на жаль, загинув мій чоловік. І я вибрала піти, зупинитись. Мені потрібна була така тиша, перезавантаження, зрозуміти, що, що, що зі мною і куди рухатись далі. Я пам'ятаю, мені казали: Маріна, не йди. Ви мені казали: Маріна, залишайся, ми тебе підтримаємо, ми тобі потрібні. Але я кажу, ні, я відчуваю, що я не можу все потягнути на собі, мені потрібна тиша. І через рік, нарешті, я повертаюсь.
Через рік.
Через рік, так, через рік якраз була річниця, як загинув мій чоловік. І після тиші прийшло осознання,
Усвідомлення.
усвідомлення, і що Маріна, рухаємося далі. Маріна погорювала, це все переварила, зрозуміла, що тільки я є моя внутрішня опора і більше нічого. Далі вкладаю в себе свої знання і рухаюсь далі, і тільки з вами. І я дуже хотіла продовжити, і в мене аж мурашки пішли. Я знала, що я буду повертатись. Я думаю, цікаво, ви чекаєте, що я повернусь чи не повернусь. Але я знала, що я повернусь, що прийде цей час, і я тут.
Ми чекали. Для мене найважчим було прийняти твоє рішення піти у тишу, але я знала, що таке горе, і я розуміла, що з нами буде, з нами буде легше, але інколи людині, ну, потрібно побути самої. І оцей рік він був такий, коли ти щезла з радарів, да, і немає до тебе доступу, немає можливості достукатися і сказати «йдьом», але ну, це важко, це важко, тому що кожна дівчина на курсі – це частина серця. Але коли ти повернулася, ми дуже зраділи. Я вже зрозуміла, що, що вже час іти далі. Так. І на останньому занятті, коли ти сказала, все, я вже вийшла, я вже тут зрозуміла, я кажу, Боже, слава Богу. Як дитина?
Росте, <laughs> росте, радується. Ну, мені сестра каже: Маріна, так класно, що ти навчаєшся і що ти це все пропрацьовуєш. Каже, в тебе буде дуже щасливий малий поряд з такою мамою.
Да.
Сестра бачить ці зміни, і я їй розповідаю так: сьогодні ми робили це, сьогодні в мене вийшло це. І вона така: твій малий буде дуже щасливий з такою мамою.
Я думаю, що, знаєш, мене на цій неділі, ну, останні е, консультації з моїми мільйонерами, коли ти їдеш, да, ти закриваєш якісь консультації і там їдеш на... Я кажу, ви мене відпускаєте, вони відпускають. І з одним заговорили про маму та дитину. Він каже, ну, не всім пощастило, коли є мудра і пропрацьована мама. Да, я думаю, що твоїй дитині пощастило. Які плани на майбутнє?
А, хочу жити, хочу щасливо жити, по, справді по-жіночому. А, бути, не, не здаватися, а бути. Я хочу бути. Тому що моє життя до психології — це було життя, коли ти здавалася, коли ти жила а, очікуваннями інших людей для них. А після психології, як я нирнула в неї і в навчання, а, ти вже живеш для себе. Ти шукаєш себе, свої бажання, те, що ти хочеш. Витаскуєш все, що там болить, і стає така легкість. І знаєш, що робити з цим. Коли хопа, болить. Маріна, що там, хоп-хоп, техніку <laughs> зробила, листа написала, афірмацію. І все. Ну, я хочу жити, хочу допомагати людям. Проживши своє оце таке життя, свої ці уроки, своє горе, мені легше. Мені легше допомагати, тому що я знаю, що відчувають інші. На собі. Все пройшло скрізь мене, і я розумію, для чого це.
Ти можеш залізти в ту емоційну яму і видихнути.
Да. Без цих страждань, без цього болю я б не розуміла, я б не розуміла, як допомогти. Тепер з цими стражданнями, які пройшли скрізь мене, плюс навчання, плюс техніки, плюс ваш, ваш досвід, от мені не страшно.
Ми лікуємо свої.
Да, да, мені не страшно. Якщо до цього я була така, як котик і закриті оченятка, <laughs> такі кліп-кліп, чуть-чуть відкриваються, то зараз вже все відкриті. Да.
Е, деякі люди кажуть, що мої дівчата стають як такі. Я кажу, що вони стають брилянтами, тому що вони загартовуються. Я бажаю тобі великого натхнення. Чи будеш рекомендувати?
Да. Я сьогодні на мейкапі розповідала дівчинці, вона робила мені мейкап, а вона каже: а де ти, де ти учишся? А що це за навчання? А скільки це? Я говорю, я тобі пришлю. Вона каже, прийшли, тому що мені дуже цікаво, я вже чувствую, що моя душа хоче. Вона каже, а я можу теж, якщо я, не, наприклад, не хочу бути психологом і, і просто пройти для себе? Я говорю, можеш пройти просто для себе. Вона, все, Марінка, прийшли мені. От.
А як ти думаєш, от зараз ти пройшла частину курсу, треба йти за напрямом або за тренером?
За тренером. По-любому за тренером. Е, я коли зна-, я, я пам'ятаю, після навчання я розуміла, мені потрібен тренер, людина, яка мене поведе, яка мене навчить, яка мені передасть. Е, я вибираю інтуїтивно. І я вибираю, ну, найкращого. Ви для мене найкраще, я все перебрала, зайшла до вас туди, туди, Фейсбук, Інстаграм, везде все прочитала. Я, я недовго вибирала, я, я зрозуміла, я пройшла там техніку, ви зробили, е, був прямі ефіри, подивилася ваші. Ну, я відчуваю, так, це моє, я хочу. Все, там пройшов місяць, і я попала на курс. Місяць, я, я недовго. Я не знаю, може це довго, але мені здається, що місяць це недовго.
Ну, інколи дівчата приглядаються роками, але все одно приходять.
Да, у мене був місяць, і я сказала, все, оце мені треба, я відчуваю.
Я тобі дякую за твою красу, за зовнішню і за внутрішню. Я тобі дякую за те, що ти будеш пропрацьована мама. І до зустрічі на курсі. Будемо завершувати курс. <laughs>
Да, да, дякую дуже.
Дякую тобі.